Сьогодні ми поговоримо про дистилерію, про яку ви практично нічого не знаєте, а можливо навіть ніколи і не чули, але віскі якої вас точно може здивувати. Шановні пані та панове, до вашої уваги дистилерія Гленгласса і її стартовий зразок оновленої лінійки Гленгласса 12 років. Дистилерія Гленгласса знаходиться в дуже мальовничому місці між містечком Портсой та пляжем Морей. Сама винокурня знаходиться практично на узбережжі заливу Сендет. Її склади з запасами віскі також знаходяться на території дистилерії, тобто в випадку з віскі Гленгласса ми можемо казати, що цей віскі визріває на узбережжі моря і це море має безпосередній вплив на цей віскі. Тому такі легенди також можна розповідати і говорити про те, що так, це дає якийсь шарм, якусь атмосферу цьому віскі. І сам виробник в цій оновленій лінійці вже, бачите, він навіть щось зобразив, нагадуючи про море, ну типу хвилі, да, от пляшка така, вона нерівна, вона хвиляста. Сам колір пробки тепер має отакий колір, тому що це нагадує колір заливу Сендет, якщо дивитися з висоти пташиного польоту. До речі, подібний дизайн вам не нагадує більше ніяку дистилерії? Якщо здогадались, то напишіть в коментарях, буде дуже приємно. Історія цієї дистилерії офіційно починається в 1875 році. Хоча є легенди і поговорять про те, що там, де виробництво віскі було задовго до цієї дати, а вже в 75-му році 19 століття офіційно дистилерії заснував полковник Джеймс Моєр. Назва дистилерії походить від назви джерела, звідки брали воду для виробництва віскі. І це джерело називалось Гласаа берн. Із цікавих фактів, вода цього джерела має досить високий вміст мінералів, тобто вона дуже жорстка. І знаєте, тут така ситуація, що одні виробники кажуть, що це дуже погано і вони так не роблять, а інші навпаки позиціонують це як свою перевагу. О, щойно був у мене флешбек з дегустації Glenmorangie. Вони, до речі, також використовують дуже жорстку воду для виробництва свого віскі. У Джеймса Моєра справи на дистилерії пішли дуже добре. І він, в принципі, все розвивав, все було дуже класно. А потім, після його смерті, правління дистилерії прийшло до його двох племінників, але, на жаль, один з них помер, і дистилерія була тоді вже продана в 1892 році. Після того вона працювала ще деякий час, вона навіть пережила кризу Патісонів 1900 року. Да? Ми знаємо про цю кризу, вже багато казав я про неї. Ось, і вона працювала, Гленгласса працювала до 1908 року, після чого зачинилась. Трішки підтримувала життя на дистилерії те, що на ній до 1922 року працювала солодильня. А вже в часи Другої світової війни цю дистилерію повністю перебудували, на солодильнях влаштували пікарню, а інші приміщення були віддані від потреби військових. І це був, в принципі, такий Така крапка в історії дистилерії. Але в 1959 році з'явились інвестори, які відродили цю дистилерію, і вона запрацювала і вигнала перші свої спирти після консервації в 1960 році. Специфіка індустрії віскі того часу була такою, що багато дистилерій виганяли свої спирти і продавали їх чисто на виготовлення тоді дуже популярних blended віскі. Гленгласса не стала виключенням, і всі спирти практично йшли на купажі. Але, як каже легенда, спирти Гленгласса не дуже брали на купажі, тому що спирт Гленгласса був досить характерним таким і складним. І це, типу, не дуже було круто, його важко було змішати з іншими спиртами. Тому у 1986 році Гленгласса знову законсервовують аж до 2008 року. Ось така складна та терниста доля у цієї дистилерії. Вона реально більше не працювала, чим працювала. Але із останньої консервації цієї дистилерії ми на сьогоднішній день маємо два позитивних моменти. Ну, по-перше, таки є запаси спиртів на Гленгласса, які були вироблені в 60-х, 70-х роках минулого століття. І це дає змогу на сьогоднішній день випускати, хоч і дуже невеликими партіями, але дуже витримані релізи, типу Гленгласа 40 років, Гленгласа 50 років. Я вам скажу більше, навіть в Україні можна купити Гленгласа 50 років. Ну, якщо у тебе є зайві 315 тисяч гривень. На випадок, якщо у тебе завалялись десь 315 тисяч гривень, то звертайся, я знайду тобі такий віскі. А по-друге, на Гленгласа зберіглося обладнання ще 60-х років. Воно ж не заюзане, тобто в нього ще є ресурс. І сьогодні ми маємо змогу дегустувати сучасні зразки віскі Гленгласа, які переганялись ще на кубах 60-х років. А це справжній олдскул. Я так часто кажу слово old school, коли роблю свої огляди, але це ж, блін, віскі, тут, знаєте, хочеться себе відчути дотичним до тієї історії 60-х або раніше. І це цікаво, віскі це дозволяє зробити. Це така машина часу, але я не про це діло. Я про те, що ти дегустуєш, ти куштуєш віскі, які робились в ті роки, коли тебе ще не було, твоїх батьків ще не було. Це заворожує трошечки, правда? А в 2013 році Гленгласа викупає відома нам компанія Benriach Distillery Limited, яка об'єднує в собі три дистилерії. Це Benriach, це Glendronach і Гленгласа. А шефом там стає відомий у світі віскі гуру Біллі Уокер. До речі, інформація про цього поважного джентльмена вже є в моєму огляді на віскі GlenAllachie 8 років. Переходьте за посиланням.
У 2016 році Білі Уокер все продає компанії Brown-Forman, яка, до речі, є власником дуже відомого бренду віскі, який найпопулярніший віскі в світі, це Jack Daniel's. І з цього часу починається, скажімо так, новітня історія дистилерії Гленгласса. Майстром купажу на дистилерії стає відома та геніальна доктор Рейчел Баррі. Вона повністю обновлює лінійку Гленгласса. Раніше лінійка Гленгласса складалась з трьох релізів. Це був Гленгласса Revival, Гленгласса Evolution, Гленгласса Торфа. А зараз лінійка оновилась, і тепер ми маємо такі релізи, як Гленгласса 12 років, Гленгласса Sanded, Гленгласса Парцой. Зараз на дистилерії працює всього одна пара перегінних кубів, один wash still, один spirit still. А також є 4 бродильних чани з дерева і 2 чани із нержавіючої сталі. Час ферментації десь 54-80 годин, що досить довго. В рік Гленгласса може виробити до 800 тисяч літрів чистого спирту. Також в компанії Brown-Forman тепер уже є одне правило, або два правила. Да? Компанія віскі не красить і не фільтрує. Респект та повага цим хлопцям. Я пропоную перейти до дегустації самого релізу Гленгласа 12 років, але перед тим, як щось розповідати розумно, я собі налью, хай він трошечки подихає і набереться моєї атмосфери. В келисі у мене Гленгласа 12 років, як ми розуміємо, витримка спиртів мінімум 12 років. В трьох типах бочок була. Перша витримка – це бурбонові бочки, не запитуйте де, звідки. А друга – це хересні бочки та бочки з-під червоного вина. Як я вже казав раніше, віскі не краситься і віскі не фільтрується. Міцність, до речі, цього релізу 45 приємних відсотків алкоголю. Ну що, пробуємо на аромат? Дуже приємно. Спочатку на першому носі, да, це у нас дуже солодкий джем з червоних ягід, в який, знаєте, вкинули стручок ванілі, о, щось таке. Тут спочатку це, потім проявляються свіжі фрукти, тут впізнається свіжий абрикос, інжир, а вже потім ідуть такі якісь вершкові нотки, щось схоже на вершки, але такі солодкі знову. Я навіть, напевно, скажу, що це більше крем-брюле, щось ось така історія. Нос приємний, він такий філігранний, знаєте, і всі ці бочки, вони якось воєдино сплелись і дали таку ароматку. Такий розвиток, скажімо так, аромату. Це дуже класно, мені подобається. Час спробувати на смак.
Віскі середньотільний. Ця солодкість, яка була в ароматі, перетікає тут солодкість в першу чергу, потім з'являється така легенька кислинка, і яка переходить в таку дуже-дуже ледь помітну гірчинку брауні. Типова історія, так як для хересних фінішів, як на мене, або хересної витримки. І от ретроназально вже відчувається вплив винної бочки. Дуже сильний вплив винної бочки. Але спочатку його немає. Дуже прикольно. Смак мені також заходить. Після смак. Він тут достатньо тривалий, я скажу таки середній, може таки заявочкою на довготривалий післясмак. Він приємно зігріваючий, він з винною темою, і я б цей віскі, напевно, знаєте, додав би до того топу віскі для зимових свят. Він нагадує такий цей зимовий штолін. Недавно просто куштував, тому цей віскі мені нагадав про цей смак. Ну що, висновки традиційно, скажімо, да? Це цікаве віскі однозначно, на нього треба звернути увагу. Тут, знаєте, дуже очікувано від Рейчел Баррі оця філігранне поєднання різних бочок в одному релізі, і ти все це можеш відчути. Ось нема, воно не сумбурно. Ви знаєте, тут від хересної діжки йде така тема, ну, як на мене, така джем, червоні ягоди, а бурбонова дає нам дуже яскравий ваніль, і воно поєднується. А потім ще в фініші тебе доганяє ретроназально, по-перше, а потім в фініші тебе доганяє ще оця от бочка з червоного вина. І воно доповнює один одного. Це дуже класно. Воно не перетягує на себе якийсь акцент. Цей віскі такий, кажуть слово, округлий. Окей, я теж його скажу. Так, він округлий в тому сенсі, що всі бочки, які в ньому були, да, витримка, вони всі поєднались воєдино і дали нам такий класний результат. Це не типова 12-річна історія, да, тому він коштує трішечки дорожче, як на мене, якщо брати якусь таку середню ціну 12-річних молтів, це десь близько до 3000 гривень. Але воно того варто. Якийсь рекламний слоган, мені здається, такий був. Але ну да, про Гленгласа 12 років я можу це сказати теж, що докиньте трошечки грошей, якісь там $10, да, і отримайте насолоду від Гленгласа 12. Дуже класно, мені подобається цей віскі за оцю свою комбінованість і оцю філігранність, як завжди. Я про це вже колись казав, напевно.
Тому так. Моя оцінка даному релізу Гленгласса 12 років заслуговує на 85 із 100 балів. Дуже високий бал для цього прекрасного віскі. Дякую, що були зі мною до кінця. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, коментуйте, ставте лайки, можете клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити майбутні випуски. Я планую далі робити цей канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте цю історію. І давайте разом розвивати культуру віскі в Україні і собі. І традиційно, як завжди, тобі смачних драмів і до зустрічі. Па-па. Боже, звідки тут тема шоколаду білого? Звідки тут тема якогось макачина? Що це за приколи?